Пенсіонери – одна з найвразливіших категорій населення. І вони, як ніхто інший, потребують допомоги у такий непростий для всієї країни час. Протягом декількох днів у Селидівській громаді люди похилого віку, а саме 70+ та 80+, мали змогу отримати продуктові набори від організації World Central Kitchen за сприяння благодійного фонду «Все буде добре». Лише 13 грудня таких наборів було видано понад 1000 одиниць. Люди кажуть, така допомога їм наразі дуже необхідна.
Дякуємо за допомогу, що про нас піклуються, що не забувають людям, яким зараз, а особливо пенсіонерам, яким важко виживати.
Так приятно, что заботятся о нас. Просто нет слов выразить благодарность этим организациям, которые спонсируют все это, которые продукты эти, как раз самое то, что нужно.
Спасибо большое за помощь. Вы нам помогаете в трудный момент. Очень благодарны все, не только мне, все люди благодарят вам за помощь.
Спасибо за помощь. Нам она нужна.
Хотіла би поблагодарити організацію, що допомагає нашим бабусям, дідусям, що не залишає їх в такий тяжкий стан без допомоги.
Продуктові набори отримали не тільки мешканці Селидового, а й інших населених пунктів громади – Українська, Цукуриного та села Петрівка. У міській військовій адміністрації зазначають, що у громаді триває процес фасування гуманітарної допомоги та запрошують усіх бажаючих долучитися до волонтерської роботи, аби мешканці якомога швидше могли отримати таку необхідну допомогу.